Наші у Федерації футболу України. Василь Орлецький відтепер відповідає за національні збірні. Реконструкція Рязані мала завершитися в дві тисячі дев'ятому, а розпочалася в дві тисячі тринадцятому. Офіційне представлення начальника Головного управління Міністерства доходів і зборів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях офіційно представили начальника Головного управління Міністерства доходів і зборів у Чернівецькій області. Для цього до нас приїхав перший заступник міністра цієї структури Степан Дереволков. На Буковині керівну посаду новоствореного міністерства обійматиме Олексій Тімарцев. Нагадаємо, утворилося Міндоходів шляхом реорганізації податкової та митних служб України ще півроку тому. Нині посадовці констатують, результати цього злиття тільки позитивні.
Ми не просто об'єднали два відомства. Ми системно підвищуємо рівень податкового та митного сервісу.
Ще півроку тому окремі служби, нині одне міністерство з єдиними цілями та завданнями.
Один адресат на сьогоднішній день, у якого можна вирішити всі питання, пов'язані як з податковою політикою, так і з митною політикою. Да? Це один адресат – Міністерство доходів і зборів.
У зв'язку із створенням нового міністерства офіційне представлення керівників відбувається й в інших регіонах України. Олексій Тімарцев у Чернівцях цю керівну посаду обіймає з грудня минулого року. Нині ж відбулося його офіційне представлення.
Хочу запевнити, що очолюваний мною колектив докладе максимум зусиль для підняття авторитету Головного управління Міндоходів Чернівецької області.
Голова облдержадміністрації зазначив, позитивні зрушення діяльності новоствореного міністерства уже відчутні. Його підрозділи на території регіону є найбільшими наповнювачами бюджетів усіх рівнів, тому від цього залежить соціально-економічний розвиток Буковини.
Це європейська модель, це абсолютно правильний шлях. І я переконаний в тому, що, що е, найближчим часом відчують це в першу чергу люди, яким ми маємо дякувати щоденно. Це наповнювачам державного бюджету України, наповнювачам фондів соціального страхування, наповнювачам оцих наших місцевих бюджетів.
Новий керівник масовими звільненнями не лякає, проте зазначає, відомство чекає оптимізація праці, тобто скорочення колективу як податкової служби, так і митної. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, час новин Чернівці.
На Сокирянщині двадцятитрирічний чоловік зґвалтував семирічного хлопчика. В селі Лопатово насильник запросив малолітнього до себе додому і силою примусив вступити з ним у статевий зв'язок.
Саме шістнадцятого липня на його подвір'я зайшов сусідський хлопчина дві тисячі шостого року народження, якого він Примусив війти до нього в помешкання, де вже в подальшому, застосувавши до нього заходи примусу, погрози, заставив його вступити з ним в статевий контакт. При цьому заставляв його задовільняти свою статеву пристрасть неприроднім способом.
За повідомленням міліції, мати гвалтівника знала про те, що сталося, адже саме вона, увійшовши у помешкання, побачила свого сина з малолітнім хлопчиком оголеними. Але ставши свідком, жінка так і не повідомила правоохоронців. Сам гвалтівник, за словами працівників міліції, досі не притягався до кримінальної відповідальності.
Служила мати саме нашого злочинця. Це десь стаття двісті сьома, двісті восьма Кримінально-процесуального кодексу забрати її з сім'ї.
Сусіди ж характеризували його з позитивної сторони. В ході слідства чоловік розповів правоохоронцям, що мав певні проблеми у спілкуванні з жінками.
Вона на даний час перебуває
Наразі педофіл знаходиться у себе вдома. По закінченню експертизи йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
нарікань з боку.
Розпочалася реконструкція та розширення колишнього універмагу «Рязань», що на вулиці Червоноармійській. Будівництво «Рязані» повинно було завершитися ще у дві тисячі дев'ятому році, але розпочали його лише у дві тисячі тринадцятому. Наші журналісти протягом тижня намагалися поспілкуватися з власником будівлі, але він відмовився коментувати ситуацію, посилаючись на свою зайнятість. Зараз на об'єкті працюють будівельники, але чернівчани все ж таки сумніваються в тому, чи буде добудований цей об'єкт взагалі.
Певно, що півроку як обгородили, але яко, якихось таких особливих змін не бачу. Минулому році е, на даху там щось е, демонтували, ремонтували, не знаю. Ну і все. В принципі, людей тут не видно, тільки рекламу.
Все недороблене, недокінчене. Що то є, якась загвоздка, є причина, я не знаю. Я не можу нічого сказати, ви не в курсі.
Ну, мені кажется, що це марафет тільки знаружи, з передньої частини. Яка перспектива, я поки не бачу, щоб така активна була робота.
Не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. На Буковині дбають про безпечні жнива. Аби не виникало пожеж на полях, рятувальники проводять профілактичні рейди по всій Чернівецькій області. Днями їх провели на полях Кіцманського, Новоселицького та Кельменецького районів. Рятувальники перевірили наявність та укомплектованість пожежних щитів у приміщеннях, справність вогнегасників та протипожежного обладнання.
Основна задача як і аграріїв, так і підрозділів управління Державної служби надзвичайних ситуацій – це вберегти врожай дві тисячі тринадцятого року від вогню. З цією метою підрозділи Де Ес Ен Ес щоденно забезпечують чергування як власної техніки, так і техніки місцевої пожежної охорони безпосередньо в місцях зборки урожаю. Так, з одинадцятого липня до цього часу було задіяно на чергування вісімдесят сім одиниць техніки, які чергували безпосередньо в місцях збору урожаю.
Чернівецькі студенти відзначилися на міжнародному фестивалі реклами. Майже десяток буковинських активістів стали учасниками п'ятого міжнародного фестивалю «Крим Сафарі дві тисячі тринадцять». Загалом захід зібрав понад двісті молодих людей з усієї України. Усі вони презентували свої рекламні проекти та вчилися, як це правильно робити у професіоналів.
Студентський фестиваль реклами у Криму тривав три дні. Його учасниками стали юні рекламщики-початківці. В їх числі пощастило опинитися і студентам з Чернівців.
Суть конкурсу починалася з того, що ми виїхали на майстер-клас, тобто якась практична діяльність, нове навчання. Приїхавши туди, нам сказали, що ми можемо взяти участь у полігоні. Тобто ми, маючи бажання, створили свою команду, я був голова цієї команди, ми прийняли участь.
Над створенням конкурсного рекламного ролика усі працювали гуртом. Завдання в учасників було не з легких. Потрібно було зняти рекламу про проблему забруднення навколишнього середовища.
Ну, суть взагалі нашої реклами, тобто відеореклами, була ідея яйця. Тобто ми сформували яйце як землю. Тобто, якщо яйце розбивається, значить воно вже робить якусь реакцію, наприклад, жарять яйця, так, коли воно розбилося. Так само наша земля. Якщо її починає забруднювати, викидають папір, тим самим виходить, що ми не збережемо навколишнє середовище.
Рекламний ролик чернівецькі студенти створювали в екстремальних умовах. Під руками була лише фотокамера та сімнадцять яєць. Але навіть цього вистачило, аби увійти у трійку кращих.
У нас не було ні, ні ноутбуків, ніяких засобів. Нам сказали, що треба зробити рекламу, і ми зробили одним дублем рекламу. Це було спонтанно, але ми все зробили, і ми молодці.
На фестивалі учасники створювали також друковану і зовнішню рекламу, фірмовий стиль та інтернет-рекламу. Чернівецькі студенти обіцяють, до наступного фестивалю готуватимуться ретельніше, щоб привезти з собою ще більше нагород. Ірина Мороз, Олександра Агієва, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Барон Георг Ловендаль повертається до Чернівців. Виставка із такою назвою розгорнулася у Чернівецькому художньому музеї. Протягом місяця усі бажаючі зможуть побачити роботи видатного румунського театрального художника, живописця та графіка, який протягом дев'яти років жив на Буковині.
Близько ста п'ятдесяти експонатів, і усі вони розповідають про життя та творчість Георга Ловендаля. Митець перебував на Буковині протягом дев'яти років. Тут він жив, працював та творив.
Выставка, конечно, вызывает интерес. Картины говорят о том, что художник работал над собой, над совершенствованием своего таланта.
Тут портрети просто живі. І не можеш на них надивитись, по-перше. По-друге, чим вони цікаві нам подивитись, вони відображають той час, двадцяті роки. І там кругом кубізм, авангард. Це щось безподобне, чесне слово.
Усі картини, малюнки та архів фотографій митець заповів своїм нащадкам. Зараз усі ці роботи знаходяться в культурному фонді Ловендаль, який очолює онучка живописця Аріадна Аврам. Свого відомого дідуся особисто жінка не знала, втім надзвичайно гордиться ним та робить усе можливе, щоб зберегти пам'ять про художника.
Он был экстравагант, он был большая персоналитет.
И он был балерин, и актер, и режиссер, и он был как-то стар в Черновцы.
Побачити роботи Георга Ловандаля поціновувачі живопису зможуть протягом місяця в художньому музеї. Далі експозиція мандруватиме Європою. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Василь Орлецький, керівник обласної федерації футболу, сьогодні офіційно виступив перед журналістами ще й в якості заступника голови комітету національних збірних при Федерації футболу України. Відтепер він займатиметься не лише крайовим футболом, але й відповідатиме за національні збірні.
Керманич обласної федерації футболу Василь Орлецький тепер займатиметься національними збірними. Він вже розпочав свою діяльність в Києві, був на матчі Чорногорії-Україна, сидів біля головного тренера збірної Англії Роя Годжсоні і добре бачив його настрій.
Якщо на фотографії він ще сміявся перед грою, то після гри він вже опустив голову і пішов з стадіона. Це, ну от, чесно кажучи, він розуміє одне, що тепер десятого вересня наступає гра, яка вирішує все.
Василь Орлецький відразу заспокоїв журналістів. Отримавши нову посаду при Федерації футболу України, він не залишить буковинський футбол, поєднуватиме роботу в Києві з Чернівцями.
Я дуже хотів, щоб наша Буковина теж розвивалася і йшла далі, тому що, чесно кажучи, це для мене болить і завжди буде боліти, тому що, чесно кажучи, в деякій мірі я створював це все і мене завжди буде боліти.
На обласному рівні футбол зараз розвивається, хоч помалу. Є багато ще проблем і роботи, але, кажуть фахівці, найголовніше – це бажання. Тоді й кошти знаходяться, і футболісти хороші є.
Ну, якщо є фанат в цьому місці, там буде футбол, як в Путилі. Появилися люди, які люблять футбол, і зразу який прогрес в Путилі. Появилися люди в Кельменецькому районі, які люблять е, футбол. Зразу який прогрес суттєвий е, пішов у цих двох районах, такий самий потужний прогрес по, по розвитку футболу. І невеликі кошти там потрібно на це не професіонали, це аматори. Аматори себе визначається любов до футболу.
Програма на наступний рік для обласного дивізіону – це накопичувати досвід, збільшувати кількість команд, виховувати молодь та шукати талановитих футболістів, які могли б претендувати на місце у національній збірній. Тим паче, що ми вже маємо людину, яка може замовити словечко за чернівецьких футболістів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!